Так, всім привіт. Ще одна посилочка із Китая. Таке охолодження ноутбука. Зараз пробуємо, чи все працює. Вот. Це низ, це верх. Вот. Так воно розкладається. Ставиться під ноутбук, щоб не нагрівався. І зараз я попробую, чи працює. Вже. Так, оп, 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 щоб було видно. О. О. Ну от. Дує. Нормально. З цієї сторони затягує, з цієї сторони видуває. Ну. Ціна його десь приблизно чи 6, чи 5 доларів. Отак. За таку ціну, думаю, гарно. Штука прикольна. Замовляв собі. Буду користуватися. Якщо перестане працювати, обов'язково знімлю відео про це. Так, в принципі, повинно нормально працювати. Все, всім пока.